Ранок вітаються усмішкою губи. Губи в усмішці, зубів не видно. Потім ретельно чистимо зуби праворуч, ліворуч, угору і вниз. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити спочатку верхні зубки із внутрішнього боку, рухаючи язиком вправо, вліво, а потім нижні. Чисті вже зуби. Ану покажи. Усміхнутися так, щоб зуби були зімкнені і трохи оголені. Сніданок готовий, заварено чай. Чашечку швидко свою підставляй. Посміхнутися, відкрити рот, бічні та передні краї широкого язика підняти, але не торкатися зубів. Нам наливають гарячого чаю, тож остудити ми його маємо. Усміхнутися, відкрити рот, спокійно покласти широкий язик на нижню губу і подути на кінчик. На блюдечка нам млинці покладуть, варенням смачним їх полють. Широкий язик висунути, розслабити, покласти на нижню губу. Поїли смачних із варенням млинців, тож губи оближемо, всі молодці. Посміхнутися, відкрити рот та язиком у формі чашечки облизувати губу, роблячи рухи зверху вниз.